На першість Львівщини з карате з'їхались дванадцять клубів області, змагалися за перемогу у загальнокомандному заліку.
Бали рахуються: перше місце дев'ять балів, друге місце шість балів і третє місце три бали. По кожній категорії, ваговій і віковій, по кожному клубу і організації ми сумуємо бали, і потім ми маємо реальну картину, яка організація набрала найбільше балів.
Тріумфатор чемпіонату Європи Євген Сендецький займається карате лише чотири роки, але є уже одним із найсильніших у старому світі. Проте перемога у чемпіонаті області далася непросто.
Бій був важкий, було дуже тяжко. Е, Переміг завдяки тому, що пробивав чіткі удари. Е, Добре попадав по голові. Ну і завдяки цьому я виграв.
У результаті дводенної боротьби перемогу святкувала львівська команда «Одіссей».